Вітаю, шановні, є хороші новини для внутрішньо переміщених осіб, для переселенців. Ну, принаймні так поки що воно виглядає на папері. А, програма державного кредитування єОселя трохи розширилася, і тепер внутрішньо переміщені особи можуть отримати кредит іпотечний так само на пільгових умовах. А, але не дивлячись на те, що пишуть на сайтах, презентаціях, те, що це дуже просто, насправді без фахівця розібратися дуже важко. Тож ми звернулися безпосередньо до фахівців банківської сфери для того, щоб нам роз'яснили, як працює цей механізм та чи дійсно стало набагато легше отримати цей кредит. Пане Євгене, давайте спочатку поговоримо про е, ті зміни, які відбулися нещодавно в програмі єОселя.
Ну, наразі прийшли зміни стосовно категорій населення, таких як внутрішньо переміщені особи та е, жителів, які проживають на прифронтовій території. А саме це можливість придбати будинок по програмі «єОселя», е, який введений в експлуатацію не старше двадцяти років, та отримати компенсацію на аванс, на початковий внесок. Як було раніше, по звичайній програмі «єОселя», клієнт вибирає об'єкт там не старше трьох років після введення в експлуатацію, там в деяких випадках не старше десяти років після введення в експлуатацію. Погоджує аванс в банку, так, від двадцяти відсотків річних, вносить аванс і отримує кредит по програмі «єОселя» з компенсацією, там, да, під три чи під сім відсотків. А тут ситуація трішечки покращилась, так як держава піклується про клієнтів, внесли деякі зміни. А саме, якщо клієнт, наприклад, візьмемо ці дві категорії, да, пільгові, внутрішньо переміщена особа та ті, хто проживає на прифронтових територіях. А стосовно внутрішньо переміщених осіб, вони на сьогодні а, мають можливість обрати нерухомість, яка ввелася в експлуатацію а, не більше ніж двадцять років тому, да, а вмісто стандартних трьох. І ще якщо а, в них а, аванс до тридцяти відсотків, то вони можуть отримати компенсацію завдяки пенсіонному, пенсійному фонду а, сімдесят відсотків від призначеного авансу.
Угу.
А, далі. А, якщо це а, люди, які проживають на прифронтовій території, але не ра-, не рахуються внутрішньо переміщеними особами, то вони також мають змогу придбати м, об'єкт нерухомості ем, не старше двадцяти років, але тільки е, на прифронтових територіях. І якщо аванс буде не перевищувати тридцять відсотків, то також отримати компенсацію від пенсійного фонду е, сімдесят відсотків.
На перший внесок. Тобто, наприклад, якщо є клієнт, який має довідку внутрішньо переміщеної особи, він може обрати об'єкт нерухомості а, згідно стандартів програми єОселя, ті, яких і були, але е, з поправкою на те, що він може шукати тепер об'єкт нерухомості не старше двадцяти років. Ми йому а, погоджуємо аванс. Якщо це аванс, як я сказав, не більше тридцяти відсотків, то він отримує компенсацію від пенсійного фонду сімдесят відсотків від суми авансу. І все. Предоставляють документи на нерухомість, ми погоджуємо заявку і оформлюємо кредит, і все.
Про який відсоток річних іде мова зараз по цій програмі?
А, під ці, про сім відсотків річних.
Угу. Е, ще такий момент: в презентації на сторінці «Зроблено в Україні» там були такі красиві картинки, для якої категорії людей, е, які умови і так далі. Там є такий цікавий момент. Там є е, єОселя з компенсацією для В П О і єОселя з компенсацією тільки для В П О е, і мешканців е, прифронтових територій. В чому різниця тут?
А, так, так тут все просто. Це ж те, що ми мали на увазі. Ми ж і раніше могли кредитувати В П О, так? Так.
Угу.
Але зараз для них зробили ще додаткові можливості, так? Тобто клієнт, наприклад, В П О, да, внутрішньо переміщена особа, е, може обрати, наприклад, в Черкасах е, об'єкт нерухомості не старше двадцяти років, да, тепер. Але якщо аванс цьому клієнту буде призначений до тридцяти відсотків, він може отримати компенсацію по авансу сімдесят відсотків. Але якщо аванс буде п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків, то він отримає е, без компенсації пенсійного фонду. Ось і все. Є умови, які потрібно виконати. І ми при погодженні е, заявки, ми е, слідкуємо за тим, щоб надати необхідні параметри. Так, якщо ми розуміємо, що ми як банк погодимо клієнту тридцять відсотків, то ми йому погодимо заявку на тридцять відсотків і відправимо е, інформацію цю на фонд. І фонд повинен дати відповідь нам, що погоджено або не погоджено.
Давайте про ці умови поговоримо. Які умови потрібно виконати?
Обрати об'єкт, якщо це внутрішньо переміщена особа, так, а, наприклад, клієнт хоче придбати через наш банк по програмі єОселя собі квартиру, то він може обрати квартиру не старше двадцяти років після введення в експлуатацію в будь-якому населеному пункті, де є відділення Приватбанку. Звернутися в банк до менеджера, до будь-якого менеджера в будь-якому відділенні банку, а також подати заявку або самостійно, або разом вже з призначеним менеджером, який буде супроводжувати його по кредиту, подати заявку в Дія на, по програмі єОселя, а, Після чого, коли ми взяли в роботу цього клієнта, ми просимо документи на об'єкт нерухомості, який він хоче придбати, і формуємо вже заявку. Робимо прорахунки, аналізуючи там е, деякі параметри, які нам потрібні. І дивимося, що так, дійсно, об'єкт, проводимо оцінку, звісно ж, нерухомості незалежним експертом. Дивимося, що так, дійсно, цей об'єкт коштує цих коштів. Ми бачимо фінансовий стан клієнта і погоджуємо йому аванс, який він хоче, або ніж трішечки коригуємо.
Зрозуміло, дякую, що роз'яснили. Е, про е, об'єкти, які можна придбати. Наскільки я знаю, там е, точно не можна придбати е, якісь дачні будиночки, так? А, і от питання, м, які нам задавали глядачі, поки ми готувалися до ефіру, е, про таунхауси запитують. Чи можна по цій програмі придбати таунхаус?
Можливо. Таунхауси ми можемо кредитувати і кредитуємо, так?
Угу. І ще одне питання, те, що хвилює дуже сильно е- переселенців. Компенсація. Оце слово компенсація. В, всі переживають, що якщо оформити кредит єОселя з компенсація, то вони втрачають право на компенсацію за пошкоджене майно, яке е, та нерухоме майно, яке залишилося на окупованій території.
Я розумію. Дивіться, ну я не можу точно відповісти на сьогодні на це питання, так як тільки з'явилась розширена програма по єОселі, і це не стосується трішечки банківського продукту. Так, ми дивимося на клієнта з точки зору, чи можемо ми йому оформити продукт єОселя, і можемо ми по яким параметрам це зробити, до трьох років, до двадцяти років. А стосовно інших компенсацій ми відповісти не можемо, тому що це не наш продукт.
Угу. Ну, принаймні, в умовах програми єОселя нічого про такого не значиться і не говориться.
Ні.
Угу. Е, ну і чи є терміни у цієї програми, бо всі кинулися, переживаючи, що вона закінчиться через півроку і не встигнуть оформити кредит єОселя.
Я розумію. Я сподіваюся, що ця програма пропрацює як можна довше. В неї нема терміну дії, як і в самій взагалі програмі єОселя. Тому сподіваємось, що кожен зацікавлений громадянин нашої країни зможе отримати те, що він хоче, і скористатись даною програмою. Термінів закінчення даної програми немає.